Рік, що минає, був непростим. Ми всі разом боролись за те, щоб зберегти себе, а Україні бути. Для Хмельницького обласного осередку громадської організації «Захист держави» ця боротьба була натхненною і мала всі можливі форми. Ми допомагали фронту і здобули чимало друзів серед наших захисників.
Дякуємо за постійну допомогу захисту держави. Слава Україні!
Героям слава!
Ми отримували слова вдячності від тих, з ким разом підтримували наших на передовій. Ми здобули понад двадцять партнерів, і укладені меморандуми з ними посилюють наші добрі справи. Ми передавали гуманітарну допомогу, підтримували бізнес, допомагали тим, хто робить важливі справи і потребує підтримки. Ми стали співавторами ідеї ветеранських слухань «Почути кожного» та співрозробниками матеріалів по реалізації ветеранської політики в області. Ми взяли участь у безлічі важливих заходів і провели понад сто власних заходів. Ми оздоровлювали військових та проводили з ними тренінги. Ми проводили ветеранські слухання та громадські обговорення. Ми ініціювали створення ветеранських комісій в області. Ми надавали всім охочим кваліфіковану юридичну допомогу. Ми психологічно розвантажували тих, кому важко. Ми проводили спортивні змагання для військових і з військовими. Ми дарували радість дітям захисників. Ми підтримували родини зниклих безвісті та полонених. Ми приділяли увагу нашим героям та їхнім сім'ям та вшановували пам'ять загиблих. Ми здійснювали громадський контроль і висловлювали свої принципові позиції з усіх важливих питань. Ми долучались до важливих акцій та проводили власні. Ми були там, де виборюється історія і створюється майбутнє України. І ми точно будемо її створювати і надалі.